Так, і ще раз всім доброго дня. Ми з вами розпочинаємо наш семінар. Тему, яку я сьогодні пропоную розглянути, це організація роботи в цифровому освітньому середовищі. І зразу, як то кажуть, не відходячи далеко, сьогоднішню нашу зустріч, як ви бачите, не всі приєдналися, тому що, напевно, не використовують саме Google групи і Google календар. Ось перше питання, яке ми сьогодні з вами розглянемо, це робота з групами та календарем Google. Я дуже коротко буду анонсувати ці питання. Всі інші питання, які у нас будуть виникати, можна писати в чат, колеги, або піднімайте руку, я можу зупинитися в певному моменті і прокоментувати або продемонструвати більш детальніше виконання того чи іншого завдання. І так, у нас є обліковий запис нашого університету у Google Workspace. У нас є відповідна ліцензія і в нас є можливість створювати корпоративні акаунти. Це дозволяє нам користуватися певними ресурсами, які надає нам Google. Да? Тобто ми можемо, ось, наприклад, користуватися електронною поштою, да, викладача, ось вона зараз завантажується. Ми можемо користуватися іншими сервісами, які нам надаються через середовище, хмарне середовище від Google. Звісно, що робота з поштою, з Google диском, ми ці моменти не будемо зараз використовувати. Це питання трошки дещо іншого характеру, але ось у нас є два сервіси, які нам необхідні для організації роботи або зв'язку з нашими колегами чи з нашими студентами в тих групах, в яких вони здійснюють навчання, академічних групах. Як пропонується, яка модель пропонується роботи з цими двома сервісами? Ну, щодо календаря, то я думаю, тут його принцип роботи зрозумілий. Я не буду наголошувати на тому, що ми тут можемо створювати, що робити, але ми можемо для себе, да, фіксувати і створювати ось такі зустрічі, да, планувати їх відповідно до свого розкладу. Це треба зробити один раз, да, наприклад, на семестр, коли є сталий розклад, і ми заводимо ось сюди в свій календар заводимо події відповідні, відповідно до нашого розкладу. Колись у нас існувала система, яка автоматично це робила, але ця система не інтегрувалася, на жаль, із загальноуніверситетською системою.
розподілу навантаження, тому доводиться повертатися, робити крок назад і прописувати ось в ручному режимі свої заняття. Ну ось, наприклад, наш кафедральний оцей семінар був організований саме з використанням ось події, да, яка робиться в Google календарі. Я її можу відредагувати, я можу сюди запросити гостей, ось наші гості запрошені, да, 31 особа, і до цієї зустрічі написати якийсь текст і вставити якісь файли. В даному випадку файли вставляються у нас з відеозапису, тобто зустріч, яка сьогодні в нас записується тут, вона буде додана автоматично до наступних зустрічей. Да? Тобто ви можете переглянути тут будь-який відеозапис попередніх наших семінарів, які проходили. Це є елемент зустрічі, можна події, перепрошую, тут ще можна додати зустрічі, да, там планувати, щоб вибір робили і так далі. Я знову ж таки не буду зупинятися на цих моментах, а хочу показати, як, наприклад, ми можемо зробити розклад, або щоб студенти бачили свої запрошення, що в них є заняття. Нагадаю, що в нас другий, четвертий курс навчається в змішаному форматі, і їм треба запрошення. Да? Вони їх можуть в розкладі брати, заходити, а можуть через свою корпоративну пошту. Так от, щоб вони отримували нагадування від викладача, особливо ті, які саме потребують дистанційної форми навчання, да, тобто які перебувають за кордоном, особливо там, де перший, другий у нас курс, їм треба створити запрошення. Так от, я створюю для всієї групи. Ну, наприклад, ось у нас, давайте я візьму дисципліну комп'ютерні мережі, і ви можете побачити, що у нас тут у мене в режим редагування зайдемо нашої зустрічі, запрошуються, ось у мене 4 групи працюють. Як ці групи створюються і де вони додаються? Використання цих груп дозволяє вам запросити, по суті, в один клік, запросити або зробити нагадування вашим студентам ось в їхньому календарі, або на їхню пошту буде приходити повідомлення про доступ до цих подій. Так от, студент, ви, верніше, ви можете це зробивши наступним чином. Ось у нас, бачите, є такі групи, ось вони тут прописані, да, кожна група має адресу вже. Ось 23-го року вони вже мають STD UDU EduUA, 24-го року вступу, ось оця група теж UDU EduUA має. Як ці групи утворюються і хто їх наповнює? Наповнює їх у нас модератор. Частково це робимо ми з Сергієм Павловичем. Ну, списки вивіряємо, там хтось поновився, хтось додався, і хтось інше щось зробив. Так от, Є у нас закладка групи. Я зараз вам перейду на нашу кафедру. Це ж саме ви можете зробити і в наших, ну, в своїх облікових записах. Коли ви переходите ось отут в групи, заходите. Зараз я вам покажу. Так, де в нас групи тут? Групи, групи, групи. А, ось вони йдуть майже першими в цьому розділі. От групи. Показує список моїх груп. Тут кафедра має дуже велику кількість груп. Ось наші всі академічні групи, вони йдуть першими списками. Бачите, їх тут багато. Формат запису груп такий. Спочатку записується рік вступу. Да, ось, ну, давайте візьмемо, ну, останній рік, 20, ну, давайте навіть 22-й оцей рік зарахування. Як створюється ця група? Вони створюються модератором. 22-й рік – це рік вступу, 4.0 – це термін навчання означає, З або Д буде стояти, це форма навчання заочна чи денна. І далі йде спеціальність, бакалаврат, перша підгрупа. Ось тут у нас є 8 учасників в цій групі. Учасники можна переглянути, ви їх можете побачити, це наші от студенти. О, і є адреса цієї групи. Тобто, якщо ви в запрошенні ставите ось оцю групу, то всі студенти, оці всі 8 учасників отримують запрошення на вашу зустріч, там, на заняття, чи ви запрошуєте на гурток якийсь, да, чи ви запрошуєте цю групу на якусь консультацію і так далі. Тобто в календарі у нас з'являться, ось отут додається ця група. Ось ви бачите, як були додані групи. Якщо ви ці групи, вам складно їх шукати через Google групи, да, тому що там важко розрізнити, да, яка це буде група, наприклад, там 21 ІПЗ група. Да, тобто, то вираховувати можна це наступним чином. Якщо це другий курс, він зараз у нас іде 24 рік, це рік вступу був 23-й, да, тобто рік назад. Тобто ви повинні знайти всі групи, які починаються на 23-й рік. Да, тобто, наприклад, тут написали 2023. Ось задали пошук і, перепрошую, треба перейти усі групи і задали пошук 2023. Зараз. Груп уже дуже багато в нас. 2023.
Відповідно, вам виведе список усіх груп 23-го року вступу. Будьте уважні стосовно тут спеціальностей, бо тут є і інформатики, є математики, ось наші комп'ютерні науки, ось наші ІПЗ групи. Ну і все, наших тут ось є, а то вже всі інші групи. І ви берете ту групу, яку потрібно. Це всього скоріше будуть магістри наші вступу, це будуть бакалаври, ось тут на 4 роки заочної форми навчання. Є ще один документ, в якому ми фіксуємо наші групи, це список студентів. Ми його поновили, я попросив наших інженерів-програмістів, попросив наших лаборантів, щоб вони тут вивірили списки. І, наприклад, та ж самий другий курс бакалаврату, да, ось у нас тут є корпоративний емейл. Я перепрошую, це, напевно, Київська область. Да, це Київська область. Ось отут у нас є корпоративна пошта. Тобто, якщо вам треба цю групу запросити, ви можете ще емейл цієї групи взяти ось із цього документу. Ну, або ж кожного студента індивідуально. Ми вже ще додали одне поле, щоб мати ще додатковий контакт з кожним студентом на його корпоративний емейл. Ну, а корпоративний емейл групи ось отут записаний. І так, по кожній групі вони повинні бути введені. Ну, де немає, їх треба ще заповнити. Буду просити кураторів. Зараз заочна форма ще уточняється, а от по денній ми вже майже всі проробили. Є тут групи відповідні. Вчора тільки були створені групи по заочній формі навчання, і ми з ними можемо працювати. Тому виходить так, що для запрошення на вашу зустріч достатньо додати групу. Вам не треба шукати кожного студента індивідуально і запрошувати на ваше заняття, щоб йому прийшло нагадування. Достатньо додати ось оцю групу. Таким чином, у нас група дозволяє запросити студентів, і ваші всі студенти будуть проінформовані. Плюс їм ще прийде нагадування, якщо вони там на пошті, да, яке їм прийде повідомлення, скажуть, так, вони беруть участь, то їм ще й прийде нагадування, що у них там за 10 хвилин починається таке-то заняття. Це дуже зручно щодо нагадування і організації роботи з групами та з календарем в Google. Якщо в когось зараз є якісь питання, уточнення, ми можемо їх проговорити. Я буду перше питання завершувати. Колеги, прошу. Може, в кого є які доповнення або цікаві елементи, які ви використовуєте з групами та Google календарем?
В'ячеслав Анатолійович, ви використовували вже такі елементи в Google календарі?
Так, звичайно.
Добре, дякую.
Вони зараз багато очних пар, тому, власне, для очних пар вони не так необхідні вже.
Ви все одно робіть, В'ячеславе, ви робіть, бо були випадки в нас, коли ми починали заняття, була повітряна тривога, студенти не доїхали, вони підключилися, ви почали заняття після відбою тривоги, і студенти підключаються, а ви доїжджаєте, але вони вас слухають, в них є такі технічні можливості, вони вас можуть слухати.
Немає такої необхідності.
Плюс я знаю, що в наших групах практично всіх є студенти, один-двоє студентів, а в деяких групах і може бути більше, яким знаходяться за кордоном. То їх треба теж підключати до цих зустрічей. Так, дякую тоді по першому питанню. Я думаю, ми розібралися. Тепер стосовно ще одного компоненту. Це ми розглянули з вами Google сервіси нашого освітнього середовища. Є ще один компонент, це платформа Moodle. У нас на ній зав'язано багато різних елементів. Давайте по порядку спробуємо розглянути. І перше, що ми розглянемо з вами, це замовлення та назви курсів. Відповідно до рішень, які ми приймали з вами на засідання кафедри і в робочих групах стосовно розробки та викладення наших освітньо-професійних програм, ми розробили ось таку структуру у нас на кафедрі, да, категорій стосовно наших освітніх програм. Тобто, якщо у нас іде спеціальність 122 комп'ютерні науки, то у нас є освітні програми 2019 року, 2022 і 2024 відповідно. Шановні колеги, у нас повітряна тривога в місті Києві. По всіх правилах ми маємо наш семінар зараз зупинити. Я зупиню зараз запис, бо безпека в першу чергу. Я думаю, ми тоді цю частину семінару, якщо тривога не буде тривати більше, давайте так домовимося, зараз 14:30, якщо не довше 20 хвилин, то ми продовжимо. Якщо довше 20 хвилин, ми тоді не будемо продовжувати наш семінар, а його розглянемо в робочому порядку, можливо, на якомусь засіданні кафедри. Не буде заперечень, колеги?
Немає заперечень.
Тоді прошу в укриття. Якщо буде відбій тривоги по місту Києву, ми тоді ще й про тривогу. Так, да, пишуть дуже, що ще посилена повітряна тривога. Тоді давайте я зроблю паузу, почекаємо 20 хвилин. Прошу всіх тоді бути в укритті. На жаль, такі наші реалії. Хто може, можете залишатися, хто потрібно, можете вийти.